Всім привіт! Ми вітаємо вас в новому сезоні весільного подкасту, який потрохи перетворюється на справжнє весільне медіа.
Ми починаємо новий сезон з нового формату.
Тут ми будемо показувати вам заклади, ми розкажемо вам про те, які вони, поспілкуємося з їх представниками, а також допоможемо вам зробити правильний вибір для вашого свята.
Ми покажемо вам ресторани зсередини, проведемо рум-тур готелем. Буде цікаво.
Поїхали! Так як нам з вами сьогодні передує велика екскурсія, то ми хочемо познайомити вас з цією людиною. Це операційний директор, а також банкет-менеджер і просто взагалі дуже крута людина. Тая, привіт, дякую, що ти сьогодні з нами. Розкажи нам, будь ласка, де ми сьогодні з тобою будемо, що ми побачимо?
Е, Сьогодні ми з вами побачимо наш внутрішній дворик, побачимо сам ресторан і ще такий дуже приємний бонус для молодят – це весільний номер.
Дуже круто.
Почнемо ми з дворика.
Клас. Ну що, поїхали. Шановні молодята, саме через ці двері ви будете потрапляти в патіо, в дворик ресторану CELLINI. І на весіллі це виглядає отак.
Це наш внутрішній дворик, де ми проводимо церемонію розпису для молодят або для зустрічі гостей, якщо молодята не хочуть, щоб була якась церемонія.
Угу.
Як це зазвичай виглядає? Тут ми виставляємо стулья, тут арка, дуже гарно виглядає, якщо тут буде зелена травка.
Угу.
Тут у нас фуршет.
Зелену травку, а ви зелену травку сюди стелите? Це якийсь?
Так. Ну, ми, ми не стелимо, не стелимо декоратор.
А, є. А, <laughs> це таке.
Ну, це таке. Це таке. Ну, дуже...
А ви працюєте з якимись конкретними декораторами чи ні?
Ні.
В цілому.
З, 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 з усіма, хто хоче.
Але є такі, кого можете порекомендувати.
Так, ну я вам не скажу, хто це.
<laughs> Добре.
Тут у нас е, завжди фуршет. Також дуже гарно виглядає піраміда з ігристого. На сам фуршет для гостей це такий ефект вау і дуже гарно виглядає, коли е, роблять там зйомку. Е, но е, наречені цього не бачать.
Окей.
Вони бачать вже потім, коли прийшли, і вже, вже нічого нема.
Окей. Коли вони вже вийшли, піраміди вже нема, да?
Вже нічого нема, не фуршету, не піраміди, тільки гості.
<laughs>
Е, по кількості гостей це, ну, тут сто осіб стоячи, Ну, так, нормально.
Нормально. Нормально.
Е, сидячи буквально там, ну, ми виставляємо там десять стільців, не більше, бо ніхто не хоче сидіти.
Угу. А скажи, будь ласка, як в плані е, світлового дня? Тобто тут же, ну, стіни і є сонце, яке ділить його тінню і світлом. А в який момент найкраще можна е, провести церемонію тут? І коли це краще зробити?
Ну, найкраще після п'ятої, но зараз так.
Тут ідеальне світло. А.
Но зараз це зазвичай там час або д- д- друга година дня. І е, десь багато сонця. Но молодята, а воно закривається.
Оце вікно балдежне, воно. <laughs>
Там все добре, там все добре. Там в нас е, живе бабуля, вона завжди спостерігає за тим, як це все проходить. Вона такий свідок, якщо що.
Але така вона камуфлірована, так?
Е, це все закривається, тут буде у нас сплошна зелена стіна.
Да? Угу.
Е, ну, у молодят е, тінь.
Ага, добре.
Гостям не дуже зручно, бо тут є сонце днем.
В половини гостей є сонце, а в половини нема.
Ті, які займають найліпші міста біля стіни, то так,
Ті, хто першими приходять. Тим достається піраміда, тим достається ліпше міста біля стіни.
їм достається все.
А розкажи, будь ласка, про спеку. От там літо, спека, такі моменти, як CELLINI вони долають у цей момент.
Пропонуємо е, парасольки гостям, якщо їм дуже спекотно.
Угу.
Також в нас є е, вітряні такі е, великі вентилятори, які ще розприскують воду і дають трішечки, так, трішечки прохолоди.
Угу. Угу. Освіжають.
Да.
Угу. Угу. Супер, круто. А, ну і я думаю, що гостям було б цікаво побачити, як це все виглядає на самому весіллі. Тому зроби цей жест і давай перенесемось туди.
А на весіллі це виглядає так.
Молодята, вони заїжджають, для них вже все готово, чи вони як звичайні гості заїжджають?
Ні, вони, для них все вже готово. Ми бронюємо для них заздалегідь номери. Бонус для них, вони можуть заїхати в шосту ранку, тобто ми можемо в номерах зробити ранок нареченої.
Угу. А. Тобто в них є ранній заїзд, і він вже врахований у вартість, так? Угу. Так, цікаво, окей. А вони отримують тут ключі і потім вже їдуть.
Вони, а вони або це можуть бути свідки, або там мама, тато, хтось, хто їм буде допомагати.
А. А треба їх паспорт.
Звісно.
<laughs> Окей.
Один.
Добре, один.
Один.
Окей. А, отож, прикинемо, що ми зараз молодята, <laughs> отримуємо ключі і їдемо дивитись.
Да, забираємо.
А я вам розкажу, які кадри ми зможемо зробити у цьому номері. І покажу.
А ось тут можна зняти ось такий естетичний кадр. Можна також буде полежати на ліжку. Ти йдеш? На такому атмосферному балконі можна попити каву вранці з нареченим або випити шампанське з подружками.
Це ресторан, який працює на сніданках.
Угу.
Тобто наші молодята, коли заїжджають в шосту ранку, з сьомої тридцяти можуть прийти та поснідати або замовити собі у номер.
І це все теж ураховано в Бомба.
Це все враховано. У них враховано два завтрака – в день заходу і на наступний день.
Давай дивитись, давай дивитись. Нас сьогодні в CELLINI пригощають кавою, і є справді унікальна можливість вам побачити одну локацію, яка недоступна для очей звичайних глядачів. Розповідай, про що ми.
Це саме солодкий цех, який є у будь-якому ресторані, це кондитерський цех. Там ми робимо весільні торти, і ми пропонуємо нашим молодятам безкоштовну дегустацію тортів. Так.
Ми зараз можемо подивитися цю локацію, де їх роблять.
Так. Так.
І, а сам процес можемо подивитися?
На жаль, зараз ні, ну щось ми можемо підглянути.
Щось підглянемо, да?
Щось ми можемо, так.
Окей, добре, тоді показуй. Розкажи, будь ласка, про цю дегустацію. Чи це безкоштовно, чи в якому форматі вона проходить? Ви запрошуєте всіх молодят одразу, чи якось конкретно?
Це проходить в форматі безкоштовної дегустації. Це індивідуально. Для кожних молодят ми проводимо окрему дегустацію. Пропонуємо сім або дев'ять видів тортів, які ми готуємо саме тут, на цій кухні.
Угу.
Та, дякую тобі за екскурсію, було дуже цікаво. Я думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво це дивитись. Розкажи, будь ласка, ще два моменти. По-перше, чи треба сплачувати щось за оренду патіо, дворика оцього?
Ні.
Нічого, він входить у вартість, якщо бронюєш весілля. А якщо весілля маленьке?
Звісно, це все одно ніхто нічого не сплачує.
Все одно входить. Круто. А ми почули про молодят, що в них є оце ранній заїзд, потім номер в подарунок. А чи є для гостей якісь плюшки?
Звісно, є. Це м, знижка в розмірі двадцять відсотків на проживання в готелі. Тобто вони можуть заїхати за день або за два, як кому зручно. І ми пропонуємо залишатися тут у нас на дуже цікавих умовах.
Прикольно, класно. А знову ж таки, якщо це маленьке весілля якесь,
Все одно, це буде знижка двадцять відсотків від вартості, так.
все одно двадцять відсотків.
А скільки гостей можна з комфортом розмістити на локації?
Взагалі на банкет можна розмістити сто осіб. Але так, щоб це було комфортно, це п'ятдесят-шістдесят. Це буде прям дуже-дуже комфортно. Якщо ми е, розглядаємо формат фуршету, це може бути до ста п'ятдесяти осіб е, тут, в цьому залі.
А скажи, будь ласка, якщо це маленьке весілля, чи це не забагато місця для...
Забагато місця. У нас є така е, волшебна паличка-виручалочка, це стіна, ширма, стіна, видвіжна перегородка.
Забагато місця?
Е, вона виглядає як повноцінна стіна з маленьким входом, і тому ми відсікаємо частину зала і робимо простір трішки менше.
Угу. Угу. І таким чином просто комфортніше людям знаходитися.
Так. Ще є другий поверх, там до п'ятнадцяти осіб, як це, якщо це таке камерне весілля, там до п'ятнадцяти осіб, ну, без ведучого, без танців, понятно, але там можна теж присісти.
А це улюблене місце підрядників. За цим столом ми зазвичай їмо, поки у вас йде перерва або танцювальна пауза. А, і це дуже зручно, що тут є окрема локація, і ваші гості не перетинаються з фахівцями, які тут працюють або монтують відео.
С Д Е, да.
Да, або монтують С Д Е.
Якщо що, тут є кабінет для монтажу С Д Е. <laughs> Щось не розкошно.
Це правда. Ми поговорили, що молодята отримують спеціальний бонус у вигляді, наприклад, номеру. А які ще бонуси отримують молодята при бронюванні банкету?
Ну, це безкоштовна дегустація тортів, то, що ми, як казали, там.
О, так.
Її можна зараз подивитися.
Тобто такі е, версії маленькі тортики, вони можуть прийти і скуштувати, і обрати.
Вони можуть, так, так.
Е, окей.
Зараз ми тут пропонуємо вісім е, смаків, і завжди хтось знаходить для себе самий-самий найсмачніший.
Угу. Супер. Е, реально прикольно. І вони можуть обирати собі не тільки начинку, я так розумію, а ще й декор, як буде виглядати.
Так, так, так.
Ага.
Декор, який буде відповідати їх весіллю, це може бути що завгодно. І наші дівчата роблять це все дуже-дуже гарно.
Чи можливо замовити свій торт, чи тільки у вас можливо замовити тортик?
Ні, можливо, свій замовити, але я рекомендую, пропоную замовляти в нас. Це дуже зручно. Ми не турбуємося за те, як його доставлять, що з ним буде, поки він доїде. І ну, ми несемо відповідальність, тому що якщо ми зранку приймаємо торт від підрядників, ми не можемо нести відповідальність за те, що з ним буде, коли він буде хранитися в холодильнику.
Ти маєш на увазі, що він не трісне, не поїде, декор збережеться і так далі.
Так, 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 так.
Так, ну це дійсно проблема буває, тому що торти або там привозять їх буквально там от за півгодинки до того моменту, коли він з'явиться. В деяких ресторанах я знаю, що взагалі неможливо в них зберігати торт під час самого банкету. А, ось, і буви, бували реально, бували реально випадки, коли він
Або взагалі буває не привозять.
Бувають і не привозять.
приїжджав такий вже розвалений.
Тому це дуже зручний варіант, і у вас завжди гарні торти.
Дякуємо.
Окей.
Ну, я ж знаю, я ж фоткала.
Скажи, будь ласка, якщо е, ті люди, які подивилися наш сьогоднішній випуск, е, захочуть прийти і взяти банкет, весілля, взагалі відсвяткувати свій незабутній вечір в вашому закладі, е, чи буде для них якась спеціальна пропозиція від нас?
Ну, як ми можемо їх залишити без якоїсь пропозиції? Так, звісно, для них ми зробимо знижку. Не будемо казати, яку, але це буде знижка, спеціальна знижка для тих, хто прийде від вас.
Але спеціальна знижка буде. Супер! По промокоду «Весільний подкаст» ви зможете отримати свою спеціальну знижку у закладі CELLINI та Олександрівський. Ну, я думаю, якщо ви прийдете і замовите свій незабутній банкет у цьому закладі.
Яка середня чи мінімальна вартість з розрахунку на одного гостя?
Дивіться, на одного гостя ми рахуємо від тисячі вісімсот гривень на особу. Що туди входить? Туди входить їжа, фуршет і безалкогольні напої. Алкоголь гості, гості можуть привезти свій, але в нас є одна умова, ну, він потрібен бути з акцизними марками та чеком з магазину, тому що ну, є, є такі гості, які хочуть там домашнє вино, ну, на жаль, ні. То це тільки акцизний алкоголь.
Самогон діда не, не поїде на ваше весілля, ні?
Ні, на жаль, на жаль, ні.
Я знаю, як привезти самогон діда на весілля навіть в CELLINI, просто зробіть його головним призом вашого весілля. Ось і все. А потім вже розбирайтесь самі. Ми з вами знаходимося зараз в центрі. Тут дуже жвавий рух. Розкажи, будь ласка, як справи з паркуванням для молодят і для гостей, коли тут йде весілля, чи є якісь можливості їх запаркувати? І, по-друге, чи треба сплачувати оренду за оренду локації, за паркування і так далі?
Ми не сплачуємо ніякої оренди, це все входить в вартість. Що стосовно паркування, це центр міста, це дуже-дуже важко, але ми залишаємо декілька місць для гостей, і, ну, особливо для молодят.
Скажи, як справи із піротехнічними засобами, пушками конфетті і іншими спецефектами, які використовуються на весіллі? Що е, тут можна, що не можна?
Стосовно патіо, там можна використовувати все, окрім Якщо ми робимо там гендерпаті, оцей от, е, порошок, це так, це ми його не використовуємо.
Порошок цей трьохметровий. Угу.
Якщо це зал, то можна використовувати холодні фонтани не вище два з половиною метри.
Ага. Вони бувають ще більшими, і їх.
Вони бувають більшими, вони бувають ті, які крутяться, то їх можна використовувати в патіо.
Угу. А тут тільки два з половиною метри. Скажи, чи можна використовувати тут важкий дим, пушки, конфеті і з фонтанами зрозуміло, в принципі.
Так, важкий дим так, можна використовувати, пушку конфеті теж можна використовувати. Єдине, там буде додаткова вартість за прибирання конфеті, тому що це дуже-дуже складна робота для дівчат.
Угу. А звичайний дим можна? Ну, цей, що підсвічує світлові прибори.
Так, теж можна, але я завжди прошу, щоб попереджали.
Можна.
Розкажи, будь ласка, про розташування столів та декор на столах та столі молодят. Е, Які є варіанти розташування, які форми столи, що найчастіше обирають молодята, можливо, є такі варіанти?
Так, звісно, є. Найчастіше обирають круглі столі, вони е, розраховуються на дванадцять осіб. Це максимальна посадка, але я завжди пропоную там не, не більше десяти, тому що так буде намного зручніше. Якщо це не велике весілля, це може бути прямокутний стіл, якщо це там велике весілля, це круглий.
А скажи, будь ласка, ти є такий, не знаю, останнім часом золотий стандарт весілля десь тридцять п'ять, можливо, сорок гостей. Це такий прям о, останнім часом такого формату весілля відбувається. А як в такому плані, якщо у нас там до сорока п'яти гостей розташовуються столи, чи вони круглі, чи вони...
Круглі, тому що якщо це буде прямокутний, це буде така длінна сосиска.
Угу. Так.
Не дуже, не дуже гарно виглядає, тому я пропоную круглі столі. Молодята сидять окремо, гості сидять окремо. І це дуже зручно і для ведучого, і для фотографа, і для відеографа, і взагалі для всіх гостей, які прийшли на захід.
Є проєктор у вас, наскільки я знаю.
Звісно.
А, він вартує? Він вартує.
Він вартує. <laughs> Він вартує, да.
<laughs> Зрозуміло. Окей, і е, так відбувається, що, як правило, молодята сидять е, спиною до цього проєктора, правильно?
Так, він, да, за, за ними знаходиться.
І, але всім гостям видно. Було б прикольно його дублювати.
Гостям всім видно. Не, не видно тільки нареченим, але їх завжди переміщують до центру залу, щоб вони могли подивитися, якщо їм потрібно це дивитися, тому що це, як правило, тільки для гостей.
Угу. Переміщують. Для того, щоб вони могли це побачити. Угу.
Так, ну, більш інтерактив такий для гостей, чим для наречених.
Угу. Ну, але можна і здублювати, в принципі, ваш екран на якусь плазму, яку можна поставити так. Розкажи, будь ласка, як тут ситуація з декором? Тобто я розумію, що декоратори – це зовсім різні люди, які приїжджають до вас, але як це може бути?
Як це може бути?
Дякую тобі, Тай, за те, що сьогодні запросила нас сюди, і за те, що ми мали змогу показати всім вам цю локацію. Тут реально є що подивитись. Приходьте, замовляйте ваші банкети.
Дякую вам, що обрали нас.
Було дуже цікаво.
Дякуємо вам дуже за перегляд. Ви знаєте, що робити. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на наш канал.
Пишіть коментарі від восьми слів.
Якщо вам сподобався цей заклад і ви хочете дізнатися більше, то переходьте за цим посиланням або дзвоніть за цим номером, і вам розкажуть більше. Також нагадуємо вам про наш спеціальний бонус, тому що за промокодом «Весільний подкаст» ви зможете отримати спеціальну знижку на банкет від цього випуску. Правильно?
Так.
Окей. Отож, підписуйтесь на цей канал, ставте ваші вподобайки.
Пишіть коментарі від восьми слів сюди.
І буде вам щастя. До наступних зустрічей. Пока!
Пока.